Молитвою, квітами та запаленими лампадками у День Гідності та Свободи вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні у Львові. Поминальну панахиду провели на Личаківському цвинтарі. Там львів'яни, військові та представники влади поклали квіти до могил загиблих героїв Майдану та опісля відбулась спільна молитва за країну та її захисників.
Якби, напевно, революція не перемогла, ми в житті вже б не мріяли. Могли б тільки мріяти про Україну в Європі, Україну в НАТО. На жаль, напевно, цей руський мір проник би в наші душі. От що нас зберегло, саме Революція Гідності.
Сьогоднішній день насправді це є свято, свято для всіх українців, і я з ним вітаю і вітаюся, так, кажу всім, вітаю вас з Днем Гідності та Свободи. Ми сьогодні говоримо не тільки про Героїв Небесної Сотні, а про всіх українців, які вийшли в листопаді, потім 3 місяці на Майдан для того, щоб відстояти свої права, свої свободи. Про людей, які не побоялися сказати тодішній владі своє ні і висловити свою думку, навіть коли були побиття студентів, розстріли Небесної Сотні, люди не побоялися. І сьогодні ми святкуємо оцю віру в перемогу.